Хотіли поговорити з вами про плани на мир. Зокрема, йдеться про те, що Сполучені Штати Америки погрожують вийти з мирних переговорів по Україні, якщо найближчим часом не буде прогресу. Зокрема, зацитую: якщо наші зусилля зупинити війну в Україні зазнають невдачі протягом декількох днів, ми повідомимо Трампу, що переговори більше не життєздатний варіант, повідомив держсекретар США Марко Рубіо. Як ви оцінюєте цю заяву і такий варіант як такий?
Як шантаж. Вони багато до чого вже вдавалися. Це наступний крок їх і американці. Якщо росіяни здійснюють тиск на нас військовим шляхом, ведуть війну цю вже з 2014 року, з 2022 року, широкомасштабний етап, то американці включили це з приходом Трампа. Вони фактично починають дії, скажімо, імперські дії, я би так їх сформулював, експансіоністські в сфері політики, економіки, фінансів по відношенню до України, безпекових питань. Ми бачимо, як вони хочуть загарбати наші не тільки там рідкоземельні, а взагалі всю економіку, і причому на роки вперед, безпідставно, штучно надумуючи якісь борги. Все це виглядає як низькопрофесійні дипломатичні дії, да і кому там якби складувати ці дії. Там немає фактично дипломатів, тобто низькопрофесійна команда, яка націлена на те, щоб виконувати всі забаганки Трампа, які далекі від об'єктивних обставин. І тому цей крок, наступний крок тиску тепер уже в тому, що вони зараз та себе поводять як, скажімо, фактично зупинення багатьох, ну, всіх в воєнній сфері там інформаційно залишається, все решта вже приостановлено з точки зору американців. Даже те, що було проплачено адміністрацією Байдена, все це перерозподіляється, зупиняється і таке інше. Тобто це позиція для нас нового, не нова, вона не спрацює. Путін досягає того, що хоче, але американцям це просто так не пройде. І вже є підстави. Вони заявляли, наприклад, що не будуть приймати участь в Рамштайні, а коли розібралися, що в світі все тут пов'язано, якщо навіть вони хочуть якісь питання на майбутнє вирішувати вже на поточний час там в Тихоокеанському регіоні, з Китаєм, з тим же, то просто так залишаться одні, скажімо, в цій боротьбі, І всі ці наскоки ковбойські, які Трамп намагався, ні до чого не привели за 100 днів. А на 1 травня ці 100 днів завершуються. Тому треба спокійно, виважено пережити такі посили, сказати, що там пропонує Віткофф. Підстави того, що там рускоязичне населення, є там частка, вони там говорять, і це підстави для того, що ми віддавати, і міжнародне законодавство, ми на ньому стоїмо. Тобто, фактично, все повинно прийти до того, що зупинення територіальне і без всякої надії, що українці це підпишуть, що це відійде, значить, до Російської Федерації, це буде там тільки їх документ. Вони не керуються, росіяни, міжнародним законодавством, своє вони роблять як захочуть чи хочуть, от, але відповідати будуть тільки самі за такі події. Тобто по лінії зупинення ведення бойових дій, і то все це тимчасово. Тобто нам треба зупинити ведення бойових дій, вийти на це перемир'я. Але це буде тільки етап для підготовки до подальших дій, поки вони будуть вестися дипломатично, а там життя, яке покажуть, нам треба, скажімо, переформатуватися, організуватися для того, щоб в цих умовах розвиватися державі далі. І це для нас завдання. І торгувати територіями ніхто не збирається. Всі ці ілюзії від Віткоффа і Трампа хай залишать для себе, а і пугалки теж.
Абсолютно. От ви згадали, до речі, про непрофесійних дипломатів, і скажу, що в них навіть між собою немає об'єднаної думки, тому що я починала із заяви Марка Рубіо, натомість Джей Ді Венс відреагував і сказав, що через кілька годин, якраз після того, як Марк Рубіо погрожував вийти з переговорів, заявив, що оптимістично налаштований щодо досягнення миру в Україні. А чи бачите ви позитивні зрушення?
Це мандри, знаєте, в цій виставі, де Путін є режисер, а, значить, Трамп і компанія погані актори в цій виставі, які там виконують російські мандри, то ні до чого воно не призведе. І для вони обидва в цій ноті, Трамп і Путін. Трамп до 1 травня, і там до кінця цього тижня щось, вони оці шарахання, нема послідовності. Тобто дуже низький рівень професіонального управління і стратегічного, і по внутрішнім питанням у себе в державі, і по зовнішнім. То він тарифи накладає, то він зупиняє на 90, а процеси почалися, і прибігає міністр фінансів, там, відповідаючи за економіки, і говорить Трампу, що ой-ой-ой, ай-яй-яй, ми зірвемо все в цьому світі, значить, треба зупиняти. Ну, зупинили. Тобто нічого суттєвого, послідовного, системного вони не пропонують, і наслідки негативні, в тому числі стосуються самої Америки.
Це погана внутрішня і зовнішня політика, яка буде з такими підходами обертатися дуже боляче бумерангом, який Трамп уже кинув. Ну, скоро швидко перелетить обратка з усіма наслідками для Трампа і компанії.
Угу. Пане Ігорю, от якраз хочу з вами обговорити ще таке. Українців масово готуватимуть до опору ворогу. Для цього по всіх областях України запрацюють центри нацсупротиву. Відповідну постанову затвердив уряд. Чи підтримуєте ви таку ініціативу?
Це штучне, можливо, щось формування. У нас є питання мобілізації, треба її провести справедливу повну мобілізацію. Це перше. По-друге, треба економіку провести на воєнний лад. Це не зроблено. Росіяни 2 роки тому це зробили. І третє, треба змінити законодавство, підвищити відповідальність кожного громадянина за безпеку своєї країни. Це фундаментальні стратегічні позиції, які не робляться з самого початку війни, на жаль, і тому ми маємо важкі наслідки цієї ситуації. Тому навіщо робити якісь нові центри, якщо є ТЦК, називай, давайте їх переформатуємо, називаємо чим і як угодно. От головне, яким чином і яку функцію, які повноваження будуть. А оскільки немає повноваження, то, значить, більше опікується тим, як відбувається бусифікація чи не бусифікація, і все таке інше. Саме породили такий підхід, і зараз пожинаємо такий стан. Бо бригади, які воюють, навіть на лінії зіткнення, вони не укомплектовані. І це дуже важкий стан.
Угу. Влучна заувага. І щодо фронтів, яка ситуація там, де зараз найбільш складно?
Складно на Покровському напрямку, складно в полосі <clears throat> Сумська, Курська, Білгородська. Загострення ситуації на Новопавлівському, це пов'язано з Покровськом, бо не можуть його взяти вони і навіть суттєві лінії перерізати логістичні, а час іде, Путін теж в цейтноті, він об'явив фактично завершення якоїсь, ну, можливо, придумує етапи СВО, чи взагалі СВО, своєї спеціальної воєнної операції, йому нужны, от вони зайшли вже в Сумську, от додаток політичний є, майже витіснили з Курщини, от він про це може сказати. Вот. Ну і хотілося б взагалі по цим п'яти структурам, які вони включили по Конституції. А там, як вони не тужаться, поки не виходить навіть на Луганській області, де там 5% чи менше залишилось ще під нашим контролем, але досі їм не вдається. Тому Новопавлівський декілька кілометрів до запеклі бої, щоб вийти іще і на Дніпровську область, Дніпропетровську, щоб показати, що і там якби починають бої. А також активізувались дії Лиманський напрям, тому що це агломерація Слов'янська, Краматорська. І якщо <clears throat> вони намагалися до того просуватися з півдня, зі сходу, то Лиманський напрям, якщо тут просунуться їм, то це буде загроза вже з північно-східного на Слов'янськ, на той же напрям, ну і Запоріжжя. Тобто фактично по більшості фронтів ситуація загострилась, тому що Путін поспішає, йому треба якомога швидше захопити побільше територій, особливо в тих областях, які вони ввели до Конституції. Така ситуація.
От ви сказали, Путін поспішає. Якраз моє останнє запитання стосуватиметься цього. А що у планах у ворога? Адже у Росії розпочався рекордний призов до армії. Згідно з наказом їхньої Міноборони, призвати хочуть 160 тисяч людей. Хіба це свідчить про мирну стежку?
Ну, там весенній призов строкової служби у них відбувається, а потім восени. У них це планово відбувається, крім того, що скупають на контракти своїх громадян, особливо там в районах, де немає роботи, фактично громадян своїх, а також скупають по світу. І постачання військових суттєво, де у нас не кінна ділянка фронтів, скрізь наші військові закоп кажуть, що росіян військових набагато більше. І питання не стільки в тому, скільки там у них, питання у тому, що у нас не вистачає, у нас не укомплектовані бригади, які навіть діють на лінії зіткнення. І в цьому велика проблема, яку треба терміново вирішувати. А вона не вирішується четвертий рік, тому що не проводиться повна справедлива мобілізація в нашій країні.